Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. І не забувайте, що ви теж можете стати частиною змін. Станьте членами нашої спільноти, підписавшися на щомісячний донат на будь-яку суму за посиланням під цим відео. Кожен член спільноти отримає від нас друкований журнал, доступ до таємного телеграм-каналу та часточку нашого серця. Пам'ятайте, що правда має звучати навіть під обстрілами. Президент Зеленський прокоментував ідею створення буферної зони по п'ятнадцять кілометрів з обох боків лінії фронту, про що раніше сказав спецпосланець американського президента з питань України Кіт Келлог. За словами Зеленського, така ініціатива може бути дуже небезпечною, адже це може призвести до втрати контролю над українськими містами, зокрема й над Херсоном. Він зазначив, що чув подібні пропозиції від різних людей і розвідок, але офіційно ніхто Україні такого не пропонував. Також президент підкреслив, що ця ідея наразі не дуже жива, і загалом, за словами президента, в цьому питанні виникає багато складнощів. По-перше, чому саме п'ятнадцять кілометрів і від якої лінії рахувати з кордону, з якої контактної лінії? По-друге, Зеленський згадав, що на Україну летіли ракети й з території Білорусі, а отже виходить, що на п'ятнадцять кілометрів вглиб білоруського кордону, за відповідною логікою, теж треба створювати демілітаризовану зону. Зеленський також наголосив, що сучасна артилерія та дрони мають значно більшу дальність, ніж п'ятнадцять кілометрів. Тому навіть якщо створити буферну зону такої глибини, це не вирішить проблему. Він підкреслив, що в такому разі українські війська змушені будуть залишити Херсон, а це фактично означатиме втрату контролю над містом. Аналогічна ситуація, зокрема, із Покровськом та іншими прифронтовими містами. Також, за його словами, якщо погодитись на буферну зону і відійти на п'ятнадцять кілометрів, то у таких містах, як Херсон, Харків і Суми, війна триватиме, незважаючи на формальний мир та розведення військ, бо ворожа артилерія зможе й надалі їх обстрілювати. Тому, як підсумував президент, ідея створення п'ятнадцятикілометрової демілітаризованої зони наразі є неактуальна. Цього тижня також з'явилася інформація, що російські війська намагаються взяти під повний контроль острови в гирлі Дніпра на Херсонщині.
Про це повідомив керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. За його словами, ці території потрібні окупантам, щоб посилити обстріли Херсона, а також створити умови для висадки десанту та спроби захопити плацдарм на правобережжі. Чмут підкреслив, що росіянам сподобався досвід Збройних сил України щодо операції у Кринках, і вони хочуть його повторити. На переконання Чмута, армія Р Ф оцінила ефективність цієї операції на стратегічному рівні і зараз вивчає можливість чогось подібного, але поки що їм нічого не вдалося на цьому напрямку.
Фіналізувати контроль над островами на Дніпрі в районі Херсону з метою посилення вогневого впливу на Херсон як обласний центр і створення передумов під е, проведення річкового десанту з захопленням певного плацдарму і сковування значних сил Збройних сил України і інших служб.
Так як в Кринках, тільки навпаки?
Їм дуже сподобався цей досвід, вони детально його вивчали по різних, ну, різних перехоплених там і вивчених документах. Вони оцінили ефективність цієї операції на стратегічному рівні і плюс-мінус вивчають можливість чогось подібного.
Це місто Херсон чи села?
Я не готовий казати де, бо я, по-перше, не знаю, по-друге, все дуже мінливо. А, але поки що їм якби з цього нічого не вдалося на цьому напрямку.
А ми йдемо далі. Скандально відома та улюблена фірма колишнього мера Херсона Романа Мрочка «Будпостач-СТСВ», яка після затримання колишнього керівника компанії Олександра Новохацького за підозрою у зловживанні впливом зникла з херсонського будівельного ринку, схоже, повернулася, отримавши новий підряд. дванадцятого травня на Прозоро з'явився договір між обласним територіальним центром екстреної медичної допомоги та медицини катастроф та ТОВ «Будпостач-СТСВ». Компанія має відремонтувати приміщення для простого укриття. Вартість робіт складає понад один мільйон гривень, а завершити їх повинні до тридцять першого липня. Після затримання колишнього керівника фірми Олександра Новохацького компанію очолив двадцятивосьмирічний таксист зі Львівщини Дмитро Суп. Саме його підписи стоять в укладеному договорі. дванадцятого травня журналісти «Моста» намагалися поспілкуватися з новим керівництвом, але двері офісу були зачинені, хоча всередині горіло світло та, очевидно, були люди.
Сусіди кажуть, що нічого про цю фірму не знають. Цікаво, що поруч з будівлею, де зареєстроване Будпостач-СТСВ, стоїть авто Новохацького, яке заарештував суд. Починаючи з грудня минулого року, компанія Будпостач-СТСВ не з'являлася у тендерах. Раніше їй віддали великий підряд на будівництво підземної школи в Херсоні, але згодом цю угоду розірвали й передали проєкт іншій фірмі. Як повідомили мосту у міськраді, контракт з компанією розірвали через те, що компанія не почала роботи вчасно або затягнула з їх виконанням. Але схоже, що попередній невдалий досвід співпраці з сумнівною компанією у Херсоні дуже швидко забули. Йдемо далі. Світовий банк оцінив, що для відбудови Херсонської області потрібно тридцять п'ять і два мільярда доларів. Ця сума охоплює збитки, завдані з початку повномасштабного вторгнення і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, тож насправді витрати можуть бути ще більшими. Найбільше фінансування, згідно зі звітом, необхідно для відновлення житла, транспорту, енергетики, бізнесу та агросектору. Перейдемо до наступної новини. Окупаційний керівник Каховки Павло Філіпчук заочно отримав п'ятнадцять років ув'язнення. Філіпчук провадив реєстрацію місцевого бізнесу за російськими законами, допомагав фінансувати окупаційний режим за рахунок коштів Р Ф, публічно підтримував та виправдовував війну в Україні, агітував місцевих жителів підтримувати окупаційну владу та організовував показову роздачу гуманітарної допомоги. Суд заочно визнав Філіпчука винним у державній зраді та колабораційній діяльності та призначив йому п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. У дві тисячі десятому році Філіпчук був обраний депутатом Каховської міської ради від партії регіонів, керував будівельною компанією ТОВ «Лексбуд» та звинувачувався у зловживанні посадою. У п'ятнадцятому році потрапив до Херсонської обласної ради від опозиційного блоку, тісно співпрацював із Владиславом Мангером. У дев'ятнадцятому році балотувався до Верховної Ради від О Пе Зе Же, був головою бюджетної комісії Херсонської облради, тоді за ним зафіксували дев'ять корупційних правопорушень. У двадцятому році хотів стати мером Каховки, однак на голосуванні зайняв лише третє місце. Того ж року в інтернеті з'явилося відео, на якому Філіпчук нібито був під дією наркотиків та виконував складні трюки.
шостого березня Офіс генпрокурора відкрив кримінальну справу проти Філіпчука за державну зраду та заклики до насильницької зміни влади через ЗМІ. першого квітня двадцять другого року Філіпчук був призначений керівником окупаційної адміністрації Каховки. У двадцять третьому році обраний депутатом «Єдиної Росії» та призначений головою Каховської громади. В Україні його оголошено в розшук. Також він перебуває під санкціями Великої Британії, С Ш А, Канади, Швейцарії, Австралії, Японії та України. І до останньої новини тижня. До підпалу торгового центру Маривільська у Варшаві, який стався дванадцятого травня двадцять четвертого року і який гасили близько трьохсот пожежників, може бути причетний зрадник з Херсонщини Олександр Варивода. За словами журналіста Цаплієнка, поляки оголосили Вариводу в розшук. Раніше в Україні суд засудив його за те, що він незаконно забрав кілька сотень автівок для потреб окупаційної державної служби безпеки та інших незаконних органів влади в окупованому тоді Херсоні. Після деокупації міста Варивода утік до Росії і там отримав громадянство. За версією правоохоронців, у двадцять четвертому році, перебуваючи в Росії, Олександр Варивода координував підпал магазину «Ікея» у Вільнюсі та пожежу в Т Ц Маривільська у Варшаві. За цими диверсіями, як вважають слідчі, стоять російські спецслужби. Саме через підпал торгового центру Польща вирішила закрити генконсульство Росії в Кракові. Також відомо, що Варивода з червня двадцять четвертого року перебуває у міжнародному та державному розшуку. За даними YouControl, у дев'ятнадцятому і двадцять першому роках його вже оголошували у розшук за нанесення легких тілесних ушкоджень. Розгляд цієї справи триває і досі. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Багато хто з вас уже став частиною спільноти Моста, і ми вам за це дуже вдячні. Але зараз ми маємо амбітну мету – зібрати п'ятсот учасників нашого ком'юніті. Це дасть нам можливість продовжувати робити якісну журналістику. Що для цього потрібно? Підтримати нас щомісячним донатом за посиланням під цим відео, а також розказати про мост своїм друзям і знайомим. Ставайте членами нашої спільноти, так ви отримаєте наш журнал та доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі наступної неділі!